Про глухий кут, каже президент України в інтерв'ю Bloomberg. Питання територіальне, це, очевидно, те питання, на якому точно не сходиться російська сторона, адже хочуть більше, ніж захопили. Але чи були моменти прориву взагалі в цих переговорах і чи не було зрозуміло одразу, що росіяни поступатися не будуть?
Дуже хороше запитання. Все ж таки більшість пунктів мирного плану Трампу, модернізованого мирного плану Трампа, вони погоджені, і багато речей, які там є стосовно співпраці, наприклад, санкцій, всього решта, вони погоджені, чи майже погоджені, чи вони не викликають сьогодні протиріч. Тому певний рух все ж таки є, але прориву, мабуть, не було. Тому що ті стратегічні питання, які стоять сьогодні між Україною і Росією, між Заходом і Сходом, вони стоять перед нами з 2014 року. Вони постали навіть у 2022 році. Давайте просто порахуємо. Питання територіального контролю. Це питання Криму в 2014 році, воно пов'язане ще з російською анексією Криму. А війна 2022 року додала до цього лише вже подальшу анексію і окупацію інших територій. Питання геополітичного розташування України. Україна буде нейтральною, неблоковою державою, буде формальною чи неформальною частиною Заходу, буде зоною змішаного контролю чи буферною зоною, як дехто каже в Європі. Це питання стоїть так само, навіть ще раніше, ніж 2014 рік. Питання гарантій безпеки для України. Всі ключ і так далі, і так далі можна продовжувати. Всі ключові питання, які сьогодні лежать між українською і американською делегацією, між українською і європейською делегацією, всім цим питанням 100 років, знаєте, в обід, умовно кажучи. Всі ці питання їм 10-15 років, іноді навіть трошечки більше. Тому стратегічного прориву немає. Те, що каже український президент сьогодні Блумбергу, означає, що Україна не готова йти на незбалансовані поступки. Україна не готова йти на якісь компроміси, які належним чином не будуть перекриті іншими поступками з боку Росії, ну і з боку наших американських партнерів, якщо ми кажемо про гарантії безпеки, чи про вступ України до Європейського Союзу, чи відкриті двері до НАТО, щось на зразок цього. Тому ми, на жаль, знаходимося дійсно в якійсь мірі в глухому кутку. Зеленський транслює цей сигнал сьогодні Трампу, можливо, навіть відповідь на цей пост Трампа, який вранці з'явився в нашому інформаційному середовищі, про те, що от все застрягло на Україні, що президент України до цього часу не прочитав угоду, хоча я в цьому вкрай сумніваюсь. І ми бачимо, що, мабуть, Україна, отримавши підтримку з боку європейських партнерів, буде і в подальшому наполягати в діалозі з США на тому, що Україна не має йти на ці стратегічні поступки.